Робота в складних умовах воєнного часу та нові виклики. Голова обласної ради прозвітував про рік діяльності. З трибуни Олександр Сич розповідає про важливі рішення, які депутати цьогоріч прийняли, ухвалені програми та наголошує, облрада продовжувала діяти попри усі труднощі і перманентне обмеження повноважень. І підсумовує, системна праця дала результат, зокрема й у сприянні Збройним силам України.
Якщо додати ті ресурси, які ми виділяли в рамках програми мобілізаційної підготовки, програми надання шефської допомоги Збройним силам та іншим військовим підрозділам, враховуючи кошти, враховуючи передані нам ресурси, а це транспорт, зокрема машини швидкої допомоги, лісоматеріали, склади тощо, ми за попередній рік надали допомогу орієнтовно 150 мільйонів гривень. Знову ж таки, вважаю, що одним з кращих заходів, які слід відзначити ініціатив, це заснування відзнаки «Лицар бойового чину».
Ще одним успіхом, каже Олександр Сич, є те, що, незважаючи на війну, в області вдалося реалізувати проєкти переможці конкурсу програм місцевого самоврядування, які громади готували ще до повномасштабного вторгнення. Та розповідає сьогодні не лише про досягнення і виконану роботу, але й нові виклики, які чекають уже в наступному році – військові та економічно-бюджетні.
Так виглядає, що на рівні центральних органів влади не буде зникати передвиборча сверблячка. А це загрожує дестабілізацію політичної ситуації в країні. Це буде виклик, і ми повинні бути до нього готові. Економічні бюджетні виклики. Через вилучення військового ПДФО обласний бюджет буде ослаблений чи вже ослаблений на 530 мільйонів гривень. А це потягне за собою зупинення матеріально-технічного розвитку закладів спільної власності області, невиконання регіональних програм у різних сферах життя, можливі перебої із заробітною платою і оплатою комунальних послуг. Ми повинні бути до цього готові.
Звіт голови депутати прийняли без обговорень. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.